Нині 11 осіб госпіталізовано в інфекційну лікарню. Їх стан описують як середньої важкості.
З біоматеріалу від 8 осіб, які лікуються в Хмельницькій профільній лікарні, в Хмельницькій інфекційній лікарні, при проведенні бактеріологічного обстеження висвітлено сальмонелу. Як я вже говорив, після отримання екстрених повідомлень нами було розпочато 26 числа епідеміологічне розслідування у закладі громадського харчування міста Хмельницького.
Були відібрані зразки харчових продуктів з холодильників та складу, зразки води, змивів з об'єктів довкілля, а також провели обстеження персоналу, який працював у закладі. Результати вразили навіть фахівців.
В бактеріологічній лабораторії нашої установи виділено сальмонелу з біоматеріалу працівника закладу, кухар, а також соусу, який використовувався для приготування салату «Цезар», та із спецодягу ще одного з кухарів закладу. Це халат. Ця сальмонела є ідентичною по біологічних властивостях з сальмонелою, яка виділена від хворих, що знаходяться на стаціонарному лікуванні.
Крім того, частина харчових продуктів, яка була відібрана для обстеження, забруднена іншою умовно-патогенною мікрофлорою, а саме золотистий стафілокок, кишкова паличка, ентеробактер. Із 40 змивів 23 було з відхиленням.
Це все свідчить, що я сказав про недотримання дезінфекційного режиму, про недотримання санітарно-гігієнічних умов у даному закладі.
У Центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України радять закладам харчування Хмельницького проводити додаткові дослідження персоналу, страв та поверхонь для недопущення подібних ситуацій у майбутньому. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».